Ми зараз вирівнюємось в нашій війні, яку ми програвали ще місяць тому. Чи ми зараз все ж таки пасемо задніх досі? І чи буде шанс, що ми зможемо цю інформаційну війну все ж таки виграти і таким чином вплинути на наше населення як на сході України, так і в цілому, для того, щоб все ж таки Україна залишилася єдиною та цілісною?
А що стосується контенту, мається на увазі змісту. Інформаційна війна почала вестися, якщо не на рівних, то Україна принаймні вже перестала її програвати. Водночас, інформаційна війна – це не тільки зміст, це в тому числі і е, трансляція, телевізійні вежі, телевізійні розподільчі щити і так далі. І от як показує е, ситуація на Сході, саме за ці транслятори і ведеться, власне, війна. Проте війна ця, ну, можна сказати так, збройно-інформаційна. Тому що там то вмикають українські канали, вимикають російські, то вмикають російські, вимикають українські. І от це вже та складова інформаційної війни, яку не можуть вести, власне, журналісти. Тому що журналісти – це ті, хто забезпечує зміст. А цю війну мають вигравати уже е, спецслужби і, зокрема, е, люди, які е, мають владу. Тобто адміністративний ресурс і е, спецслужби. Так от в цьому сенсі ми поки що не виграємо інформаційну війну. І проблема в тому, що влада на Сході так само не визначилася, оскільки і громадськість до кінця не визначилася. І влада буде невизначеною, буде хитатися туди-сюди, туди-сюди, допоки вона не отримає чітких і зрозумілих уявлень про перспективи від центральної влади. І допоки не буде зрозуміло, що Росія а, втратила інтерес до радикального вирішення проблем в Україні за допомогою військової сили. От в цій ситуації влада самовизначиться і ми отримаємо можливість трансляції тих змістовних продуктів, які сьогодні маємо. Що ж стосується до е, інформаційної війни з боку Росії, то вона тепер стала тотальною, тому що навіть ті канали, які раніше утримувалися від пропаганди, а зараз стали пропагандистськими. Я, зокрема, маю на увазі ТВ-центр, який до останнього часу утримався і досі є у нас, зокрема, в пакеті «Воля кабель». Вчорашній ефір ток-шоу, який я подивився, це просто жах. Це не ток-шоу, тому що там не йде розмова між якимись сторонами. Ну, умовно кажучи, від України там був Андрій Окара, умовно кажучи, тому що він обстоював українську позицію, хоча сам і росіянин, і українець, ну так сталося в його житті. Але при тому всьому е, немає значення, хто з чиновників, які присутні, там брав слово.
Просто продовжувалась брехлива, нахабна пропаганда, яка складена була з е, неперевіреної, відверто брехливої і інформації з негативними оцінками. Більше не було нічого, ніякого бажання піддавати дійсному аналізу ситуацію не було ні в кого з присутніх там, окрім, звичайно, Андрія Кара. І це є проблема. Є проблема, яка виключає діалог. Я думаю, що якби я там був, то я би просто пішов на скандал і вийшов би зі студії. І це не є ток-шоу. І в цьому сенсі інформаційна війна загострюється, пропаганда стає ще більш цинічною і брехливою, і іншого способу, як протидіяти їй усіма українськими можливостями, не вступаючи в той же формат, тобто не займаючись брехнею, послуговуючись фактами, оцінками, експертними оцінками, консультативними позиціями, стратегічним підходом. Тільки так ми її можемо виграти, тому що а, правда виграє, але правді для цього потрібен час. І ще не менш головне, головне дожити до того моменту, коли виграє правда.